двадцять восьме травня продовжує роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко і зараз говоримо про наслідки ворожих атак на українські міста, роботу рятувальників та правила безпеки для громадян. І з нами сьогодні Олександр Хорунжий, пресофіцер Де Ес Ен Ес України. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава. Надскладні вихідні були і ворожі атаки масовані продовжуються, але такі три надзвичайно складні ночі, які Україна переживала з п'ятниці по понеділок. Я думаю, що всі рятувальники Де Ес Ен Ес відчули, як ніхто, на собі складність цих днів. Розкажіть, будь ласка, скільки людей довелось залучити і скільки техніки працювало на місцях влучань?
Я вам так скажу, за ці три дні, напевно, ми залучили максимальну кількість рятувальників за всю історію від початку великомасштабного вторгнення Російської Федерації за, за три дні. Особливо хочу відмітити це саме ніч з суботи на неділю. Самий масштабний такий був один із самих масштабних, масштабних атак. Це комбінована атака дронами і ракетами. І, відповідно, у нас залучалося одночасно на всіх локаціях дев'ятсот двадцять п'ять рятувальників і понад двісті одиниць різноманітної техніки, зокрема, це і пожежно-рятувальна, і спеціальна, спеціалізована, різне обладнання. І загалом, якщо взяти ці три дні, то у нас понад тисячу триста рятувальників залучалися до ліквідації наслідків цих ворожих атак, а саме з п'ятниці, п'ятниці на суботу, суботи на неділю і неділя на понеділок. Дуже багато було роботи у рятувальників, можу зупинитися по кожному поетапно, як це відбувалося. Ну от, наприклад, починалося двадцять четвертого травня. Значить, у нас Було зафіксовано атаки на дев'ятнадцять населених пунктів і у дев'яти областях України. Внаслідок російського удару постраждало сімнадцять осіб, двоє людей загинули. Це саме я говорю зараз з п'ятниці на суботу. І ці дані, вони не є остаточними, тому що люди можуть звертатися за допомогою потім іще протягом декількох днів або тижнів. Тому що у кожен, у кож-, кожен реагує, кожен організм реагує по-різному. Різні травми, і, вибухо, і вибухові, і, відповідно, і пошкодження, і стреси, і гострі реакції на стрес. А, найбільше атакували в цей день, це, звісно, місто Київ і Київську область. Також постраждали Вінниччина, Донецька, Харківська, Одеська області. Це я, це не всі, це я говорю ті, де такі масштабні наслідки були. Тут якраз хочу зазначити, що у місті Києві рятувальники працювали у Солом'янському районі, Оболонському районі і Святошинському районі. І були проведені рятувальні роботи і порятунок людей. На жаль, у нас двоє людей загинуло. Зокрема, це в цей день це Донеччина і Харківщина. двадцять п'яте травня, це якраз з суботи на неділю, надважкий день для наших рятувальників, надважкий, ще раз повторю, тому що була надзвичайно масована атака, і в цей день у нас фіксувалися прильоти у тридцяти чотирьох населених пунктах і дванадцять областей України, це включно з містом Києвом. Найбільше тут постраждала, найбільше, напевно, Київщина. Київщина, Житомирська, Одеська область, Миколаївська, Харківська, я можу перелічувати далі цей список, Чернігівщина, Сумщина, і одночасно приходилось працювати у різних регіонах. Ще раз нагадаю, дев'ятсот двадцять п'ять рятувальників було залучено саме в цю ніч, там, в цей день для ліквідації наслідків. Це, напевно, най-, найбільше рятувальників одночасно залучалося для ліквідації наслідків обстрілу Російської Федерації. Що тут? Тут у нас по загиблим дані такі, що дванадцять людей у нас загинуло, чотири у Хмельницькій області, три у Житомирській, це, на жаль, троє, троє діточок. Діткам було вісім, дванадцять і сімнадцять років. Батьків забрали до лікарні. В Житомирській області тут же постраждало десять осіб, рятувальників врятував, вдалося врятувати тут вісім людей. Це я зупинився на одному з такого, з таких випадків. А Хмельниччина знов-таки, Хмельниччина, сказав, чотири людини, Житомирська три, чотири у Київській області загинули і одна людина загинула в п'ятиповерховому будинку в Миколаєві.
п'ятдесят людей постраждали за цю добу. Така статистика по саме цьому дню. І знов-таки дроновий удар. Дроновий удар по населеним пунктам з неділі по понеділок. Значить, двадцять один населений пункт. Об'єкти були вражені в двадцяти одному населеному пункту, пункті в одинадцяти областях. Найбільше постраждала це Одеська, Хмельницька, Київська, Донецька області. А, слава Богу, в цей день ми не фіксували загиблих людей. А, постраждали дві особи в Запорізькій області. Тут би хотів би виділити, що була величезна пожежа, утворилася в передмісті Харкова, яку довелося довгий час гасити рятувальникам. Там площа була сім з половиною тисяч квадратних метрів. І працювали, працювали рятувальники на місцях. Загалом, якщо взяти, то ще раз повторюсь, що у нас понад тисячу, десь тисячу триста рятувальників працювали на місцях ліквідації надзвичайних подій за ці три дня та двісті вісімдесят одиниць техніки. Переважно, переважно куди влучали? Ну, напевно, відсотків дев'яносто, на жаль, це житловий сектор, приватні житлові будинки або, соціаль-, або, або об'єкти соціальної сфери. А, отака от статистика, вона сумна. Е, рятувальники до останнього виконували свої обов'язки і продовжують це робити фактично кожного дня. Навантаження високе.
Що ускладнює роботу рятувальників і де, на яких об'єктах, в яких містах, місцях було працювати найскладніше?
Ряд факторів є, які можуть ускладнювати роботу рятувальників. Ну, перше, це, звичайно, це, звичайно, можливі повторні обстріли. Можливі повторні обстріли. І нам доводиться, коли звучать, є інформація, звучать повторні тривоги і так лунають і так далі, нам доводиться відводити особовий склад, тим самим процес ліквідації наслідків, він може затягнутися. Але це життя людей і, відповідно, з дві тисячі двадцять третього року були введені зміни в статут дій оперативно-рятувальних підрозділів, зміни в алгоритми роботи оперативно-рятувальних підрозділів наказом ем ве ес. І, до речі, це допомагає нам чітко, ну, чітко виробляти алгоритми, як реагувати на можливі повторні атаки. І я вам скажу, є така тенденція, що кількість і загиблих, і постраждалих рятувальників на місцях ліквідації значно зменшилася. Якщо взяти по цифрам, то у нас від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації сто один рятувальник Представник Д С Н С загинув. І е, триста, одну хвилиночку, шістдесят, чотириста шістдесят три поранені. чотириста шістдесят три отримали поранення. Друге, це можливість ускладнення, це те, що, те, що якраз може ускладнювати нашу роботу. Це можливість ускладнення під'їздів до житлових будинків. У нас були випадки, коли не в цей раз, слава Богу, але в минулі рази, були випадки, коли пожежно-рятувальна техніка не може під'їхати до, прямо безпосередньо до локації, там, де треба надавати допомогу, тому що житлові будинки заставлені щільно автомобілями. Відповідно до державних будівельних норм, і хочу звернутися тут до О С Б Б і житлових експлуатаційних організацій, ширина проїзду для пожежно-рятувальної техніки або рятувальної техніки має бути не менше трьох з половиною метрів. Це дуже важливо, тому що коли рятувальники не можуть під'їхати, розкласти висотну техніку, іншу техніку для надання допомоги, це, це, це секунди, хвилини, це життя людей. Тому це теж може ускладнювати певною мірою роботу рятувальників. Так, дійсно, ми можемо робити, діяти по іншим алгоритмам. Як правило, гасіння пожеж в житлових будинках відбувається декількома відділеннями, навіть якщо це прибуває перше відділення. Тобто одне йде по сходовим клітинам, відповідно, в засобах захисту, інше працює з зовнішньої сторони і розкладає висотну техніку. А ще одні забезпечують, відповідно, все це водою, а, а, знаходять вододжерела, але тим не менш, саме для того, щоб розкласти і під'їхати, потрібен час із-за того, що мешканці можуть просто ускладнювати своїми автомобілями наш під'їзд. Далі, дуже важливо що пам'ятати, що є така штука, як пожежні гідранти. Це, якщо ви бачили, в Києві, наприклад, їх фарбують наші рятувальники, які роблять обстеження цих пожежних гідрантів, водопостачання, пожежного водопостачання. Їх фарбують в червоний колір. І є таблички, називаються П Г, пожежний гідрант, який показує відстань відповідно від стіни будинку, наприклад, або іншої конструкції до цього пожежного гідранта. Так от, автомобілі не можна встановлювати поруч з цими пожежними гідрантами, тому що під'їжджає пожежний автомобіль або інша техніка, встановлює колонку, забирає воду. Тут стоїть автомобіль на люкі або поруч з ним. Це зробити дуже важко. Тому я тут хочу звернутися до мешканців. Будь ласка, не встановлюйте на люки пожежних гідрантів або поруч з ними свої автомобілі. По, по, по проїздам я сказав. І ще одне є, теж хотів би звернути увагу, що є об'єкти, на яких є висувні ворота, відповідно, які відкриваються. Так от, автомобілі не можна розміщувати, відповідно, поруч з цими воротами, десь на відстані, це регламентовано Д Б Ном, не менше десяти метрів. Це такі три основні вимоги для того, щоб ми могли більш-менш комфортно працювати.
На місцях. Ще що? Це, звичайно, використання ворогом еф пі ві-дронів, особливо це ще ускладнює нашу роботу, особливо поруч з зонами проведення бойових дій. А ви знаєте, що дрони в Російській Федерації зараз розвиваються і можуть достатньо глибоко залітати і вражати, в тому числі і наші пожежно-рятувальні автомобілі, піротехнічні підрозділи і так далі. Це теж можна, може ускладнювати нашу роботу. І під час прильотів е, е, існують певні ділянки, які можуть бути відповідно заміновані внаслідок прильотів. Тобто це може бути касетні боєприпаси, або ж це може бути залишки, бойові залишки частин дронів, які могли не розірватися, або ракетних і так далі. Тому е, часто, якщо ви бачите, ми можемо працювати на місцях ліквідації наслідків е, цих обстрілів саме поруч з піротехнічними підрозділами, для того, щоб вони пройшли цю ділянку і могли далі працювати пожежно-рятувальні підрозділи або рятувальники.
Зважаючи на те, що ви щойно сказали, що ворог останнім часом став начиняти дрони додатковими вибуховими предметами або ж цвяхами, якимись металевими деталями, чи спостерігаєте ви зміну характера руйнувань на місцях?
Тут важко сказати, це мають відповісти фахівці, які саме рятувальники працюють на місцях ліквідації. Тому що коли прибуває рятувальний підрозділ, ну тут важко оцінити, бувають або суцільне руйнування, або часткові руйнування, по якій траєкторії летів цей дрон, які залишки сюди могли залетіти. Це треба оцінювати і, напевно, це більше компетенція саме Збройних сил України і певних експертів, якраз які, ну, знаються на дронах або знаються на озброєнні. Я як фахівець Де Ес Ен Ес і рятувальники, вони не можуть оцінити. Вони працюють в моменті саме по факту ліквідації.
Давайте поговоримо про безпеку громадян під час таких обстрілів, особливо масованих обстрілів, і, зокрема, про правило двох стін. Ми бачимо на фотографіях, які за нами, що стін фактично не залишається. Чи це правило все ще діє в умовах от таких страшних масованих обстрілів?
Знаєте, висновок мій такий. Правило двох стін – це більше психологічна штука. Коли йде прямий прильот, ну, я вже не говорю про ракету, навіть там, дрона, або якийсь величезний шматок дрона залітає в квартиру, е, я не впевнений, що правило двох стін може однозначно захистити людину. Але тим не менш люди підміняють перебування в укриттях правилом двох стін. І це трапляється, на жаль, дуже часто, тому що втомилися люди, важко вже виходити, просто втомилися, і саме страшніше, що звикли до цієї, там, до цих атак.
А, тому а, перестають, на жаль, користуватися укриттями. Я би не рекомендував користуватися правилом двох стін, а рекомендував би однозначно переглянути ще раз в застосунку «Дія», де знаходиться найближче укриття, пояснити це дітям, пояснити членам своєї сім'ї і відпрацювати разом умовно механізм, коли, при яких обставинах ми спускаємося. Переглянути тривожні валізки, подивитися, що там, яке наповнення, що треба ще під, що докласти туди. А я нагадую, що там мають бути перше, перше основні документи, харчування довготривалі, довготривалого зберігання. Там має бути відповідно запас ліків, можливо, вода, для того, щоб людина там на декілька днів могла ціни певні речі, щоб одяг, теплий одяг, для того, щоб людина просто могла певний час перебувати там в укритті або в іншому безпечному місці. Це важливо. Такий рюкзачок має бути і у дітей, і у дорослих. І це збільшує набагато шанси на виживання, на безпеку. А щодо інших правил, щодо інших правил, якщо ви не проти, ми далі продовжимо. А є ситуація, коли не спустилися люди в укриття. Зараз основне золоте правило, я скажу, зараз всім говорю, це укриття. Не спустилися в укриття, перебувають вдома. Стає влучання або в квартиру, або в іншу квартиру. Як правило, стається пожежа. Тут ми маємо діяти відповідно так, як діють люди під час пожеж і як ми даємо рекомендації. Перше. Пожежа, задимлення йде на сходовій клітині. Не виходимо. Людина не пройде, наприклад, з сьомого, з п'ятого поверху через щільне, щільне задимлення до виходу. А просто може загинути на сходовій клітині. Такі випадки були. Друге, а, якщо задимлення на сходовій клітини, маємо ущільнити дверну коробку вологими ганчірками, іншими речами, вологими для того, щоб дим не проходив в квартиру. Друга ситуація. Пожежа, наприклад, у квартирі. Ми можемо вийти, в принципі, на балкон, закрити балкон за собою і сигналізувати рятувальникам номер сто один, всі знають уже, при цьому сигналізувати рятувальникам про небезпеку. При цьому можна використовувати, кричіть, говоріть голосно, використовувати яскраві якісь тканини для того, щоб привернути увагу рятувальники за допомогою висотної техніки або просто могли по сходовим клітинам в апаратах захисту зайти і надати допомогу.
Більш збільшує шанс на виживання, перебування під час задимлення саме біля підлоги. Існує такий прошарок, він фактично знаходиться десь на сан-, на сантиметрів десять-п'ятнадцять від підлоги, де безпечніше дихати токсичними продуктами, не токсичними продуктами, а взагалі безпечніше дихати, ніж зверху. Чому? Тому що дим скоплюється саме в верхніх шарах і саме е, заповнює так квартиру. Внизу, коли ми будемо перебувати, поповзом там і так далі, це е, буде безпечніше. І обов'язково намочити тканину і е, захистити е, ніс і рот е, таким чином, щоб е, дихати через них. Коли ми дзвонимо на сто один, важливо повідомити, де сталася пожежа, адресу, а що е, взагалі, чи є постраждалі, чи є відповідно якісь інші фактори, які можуть впливати на вашу безпеку. Обов'язково ми обробимо ці повідомлення і вишлемо всі, ну, середній час, наприклад, прибуття підрозділу по Києву, це приблизно там вісім, максимум десять хвилин, десь так. От, бажано, що, ну, я думаю, що в цей період людина може отримати допомогу. Далі. Балкон, якщо не балкон, а сходові клітини без диму, то можна просто вийти по сходовим клітинам, відповідно, взяти, звичайно, вологу ганчірку і так далі, і допомогти дітям, допомогти людям із інвалідністю, допомогти літнім людям евакуюватися з приміщення. Це такі основні поради під час пожежі.
Дякую. Колеги, можливо, є запитання до нашого спікера. Можете поставити, якщо такі є. Так, прошу. Вам треба буде переклад. Є у вас там навушничок, бо буде питання англійською.
Немає?
Зараз вам передадуть.
А, перепрошую.
А, є, є, є.
З Ен Ейч Кей, японський державний мовник. Дякую за можливість задати запитання. Мені цікаво, чи є щось, до чого ви готуєтесь, якщо можливі масивні напади чи обстріли в майбутньому? Чи ви готуєтесь якось, чи збільшуєте кількість персоналу, чи говорите людям евакуюватись до сховища? Що-небудь ви робите, коли є така загроза? Дякую.
Дякую за запитання. Постійно готуємося. Я вам скажу, що в Д С Н С зараз активно і розвиває, збільшено кількість навчальних баз і полігонів, відповідно для того, щоб чітко реагувати, в тому числі і на масовані атаки.
Як показує практика, от саме така атака, як була з суботи на неділю, рятувальники, я вам скажу, що впорались з цим завданням, завданням. Ми не виключаємо, що атаки можуть бути ще масованішими. У нас план є, є плани взаємодії підрозділів, плани реагування, в тому числі на і масовані атаки. І е, хочу тут зазначити, що кожного дня е, на чергування заступає десь приблизно сім тисяч двісті рятувальників по Україні і десь понад дві тисячі двісті одиниць техніки. Е, планами е, регламентована така і взагалі алгоритмами роботи Державної служби України з надзвичайних ситуацій передбачено збільшення кількості відповідно в тій чи іншій області за рахунок сусідніх або за рахунок використання так званих зведених загонів, які можуть, які переправляються з одної області з іншої, створені резерви, в тому числі і резерви техніки. Тому, звичайно, ми постійно готуємося. Це одна із, скажімо так, пріоритетних завдань Де Ес Ен Ес – постійна підготовка і постійне реагування. А також, відповідно, що важливо, це взаємодія, взаємодія з органами місцевої влади, обласними військовими адміністраціями, центральними органами влади, в тому числі і поліцією, в тому числі військовими формуваннями, тому що все це є запорука участі, запорука успіху е, е, найшвидшої і найефективної ліквідації наслідків е, отаких от обстрілів Російської Федерації. Так, готуємося і так готові.
Дякую. Можливо, є ще запитання? Тоді дякую вам, пане Олександре. Я нагадаю, що ми говорили про наслідки останніх масованих ворожих атак на українські міста та роботу рятувальників під час них. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.
Дякую.